Прогноз погоди в Україні на три дні з двадцять третього по двадцять п'яте квітня. Мене звати Українчик. Дощова погода майже без упину останній тиждень панує у більшості регіонів нашої країни. Дощі не планують найближчим часом припиняти свою діяльність, ба більше, природа запланувала посилити дощові опади у багатьох областях. Сонячні промені лише інколи пробиватимуться через сіру непроглядну ковдру з дощових хмар. двадцять третього, двадцять четвертого і двадцять п'ятого квітня магнітне поле нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності буде на рівні двох балів, а це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з двадцять третього по двадцять п'яте квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Вівторок, двадцять третє квітня. Цей день буде не надто дощовим. У багатьох регіонах очікується хмарна з проясненнями погода, але є немало областей, де невеликі дощі зволожуватимуть землю. Північ на Чернігівщині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від семи до п'яти градусів тепла. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, нічна плюс вісім, плюс шість. В Житомирській області вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, в нічний плюс шість, плюс чотири. На Житомирщині буде хмарно з проясненнями і без опадів. У Київській, Сумській і Чернігівській областях очікується невеликий дощ. Вітер північно-східний, доволі відчутний, сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, нічна від плюс семи до плюс п'яти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від семи до п'яти градусів з позначкою плюс. В Криму в світлі години доби термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в темні від семи до п'яти градусів вище нуля. На Запоріжжі вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі плюс вісім, плюс шість. В Миколаївській області в денний час від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, в нічний плюс сім, плюс п'ять. На Херсонщині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від семи до п'яти градусів тепла. Дощі середньої сили очікуються в Одеській області. На Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Криму. Хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині і Львівщині в денний час термометри покажуть від десяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс п'яти до плюс трьох. На Рівненщині, Івано-Франківщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В Закарпатській області в денні години від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти, в нічний плюс п'ять, плюс три. Невеликий дощ варто чекати на Івано-Франківщині, Закарпатті, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області. В усіх інших областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині в денний час від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс дев'ять, плюс сім, на Луганщині вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі плюс десять, плюс вісім. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, нічна від десяти до восьми градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, в нічні плюс шість, плюс чотири. На півдні Кіровоградщини вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі плюс сім, плюс п'ять.
На Вінниччині в світлі години синоптики прогнозують від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в темні плюс п'ять плюс три. В Дніпропетровській області вдень плюс шістнадцять плюс вісімнадцять, вночі від восьми до шести градусів вище за нуль. На Полтавщині в денний час від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, в нічний плюс сім плюс п'ять. Короткочасний грозовий дощ варто чекати на Вінниччині. На Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в Кіровоградській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять третього квітня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності буде на рівні двох балів. Це абсолютно невідчутний рівень. Середа, двадцять четверте квітня. Північний, західний і частково центральний регіони цього дня заливатиме короткочасними дощами. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, нічна плюс дев'ять плюс сім. В Сумській області вдень від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, вночі від десяти до восьми градусів вище за нуль. На Житомирщині в денні години від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в нічні плюс вісім плюс шість. На Київщині і в Києві в денний час від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів, в нічний від семи до п'яти градусів вище нуля. Короткочасні дощі очікуються в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, нічна від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів з позначкою плюс. В Криму в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в темні від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище нуля. В Херсонській області вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Запоріжжі в денний час від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в нічний плюс тринадцять, плюс одинадцять. В Миколаївській області вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від дванадцяти до десяти градусів тепла. Хмарно і без істотних опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід.
На Волині, Тернопільщині і Львівщині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. На Закарпатті в денний час термометри покажуть від десяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс вісім, плюс шість. В Чернівецькій області і на Хмельниччині в денні години доби температура коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, в нічні плюс сім, плюс п'ять. На Івано-Франківщині і Рівненщині вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від семи до чотирьох градусів тепла. В усіх областях західного регіону України литимуть короткочасні дощі. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від десяти до восьми градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу з позначкою плюс, в темні плюс вісім, плюс шість. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, нічна від десяти до восьми градусів тепла. В Маріуполі вдень від вісімнадцяти до двадцяти градусів вище нуля, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. Хмарно і без істотних опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в нічні від десяти до восьми градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі плюс дванадцять, плюс десять. На Дніпропетровщині в світлі години синоптики прогнозують від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, в темні від одинадцяти до дев'яти градусів з позначкою плюс. У Вінницькій області вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла. На Черкащині денна температура повітря коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, нічна плюс дев'ять, плюс сім. В Полтавській області вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від дев'яти до семи градусів тепла. Короткочасні дощі очікуються на Вінниччині, Полтавщині і Черкащині. В Дніпропетровській і Кіровоградській областях хмарно і без істотних опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. двадцять четвертого квітня сила магнітної активності два бали – це невідчутний рівень.
Четвер, двадцять п'яте квітня. Цього дня короткочасні дощі литимуть майже по всій країні. Лише на Кримському півострові синоптики прогнозують хмарну і без істотних опадів погоду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, нічна плюс дев'ять плюс сім. В Сумській області вдень від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, вночі від десяти до восьми градусів вище за нуль. На Житомирщині в денні години плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, в нічні плюс вісім, плюс шість. На Київщині і в Києві в денний час від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів, в нічний від семи до п'яти градусів вище нуля. Короткочасні дощі очікуються в усіх областях північного регіону України. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, нічна від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від дванадцяти до десяти градусів з позначкою плюс. На Херсонщині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. На Запоріжжі в Криму в денний час плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, в нічний плюс чотирнадцять, плюс одинадцять. На Миколаївщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять. Короткочасні дощі варто чекати на Одещині, Херсонщині, Миколаївщині і в Запорізькій області. В Криму хмарно і без істотних опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині і Тернопільщині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі плюс шість, плюс чотири. На Івано-Франківщині і у Рівненській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в темні плюс сім, плюс чотири. На Закарпатті, Хмельниччині і в Чернівецькій області вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від восьми до п'яти градусів вище нуля. Короткочасні дощі варто чекати в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від десяти до восьми градусів тепла. На Луганщині в денний час від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів вище за нуль, в нічний плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, нічна від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля. Короткочасні дощі очікуються в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в нічні від десяти до восьми градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів. На Дніпропетровщині в денний час від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, в нічний плюс одинадцять, плюс дев'ять. У Вінницькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, нічна плюс вісім, плюс шість. На Полтавщині вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс дев'яти до плюс семи градусів. В Черкаській області в денні години плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, в нічні плюс дев'ять, плюс сім. Короткочасні дощі в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. двадцять п'ятого квітня сила магнітної активності нашої планети буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.